Вами знов я, PrочікМікс. І сьогодні у нас буде ш- типа хештег шопінг. Хештег двадцять чотири години в торговому центрі. <laughs> Я не знаю, як це. О! Знімай, знімай, знімай. Круто. Зараз будемо їхати в торговий центр. Ой, я хочу. Ходи. Сьогодні, коротше, ми поїдемо в торговий центр. Ми поїдемо в торговий центр, у нас там буде де всяке шопінг, ї- ї- ну. Коротше, опишу, що ми робимо в торговому центрі. А ну, де-де-де-де. Ми зараз приїхали в самий гігантський торговий центр, який я тільки знаю. От я знаю тільки цей торговий центр. Прямо гігантський. Я вам не показував всю дорогу, бо там довго багато людей. Ну і взагалі, так знімати в метро вроді би не можна. А все рівно. Все, пішли зі мною. От такий гігантський. Кретай Солей називається. Це по-французьки. Проходіть. Вау! Просто подивіться, наскільки він гігантський.
Ого.
Самим першим ділом я вам дуже хочу дещо показати, пішли. Це магазин Лего. Я був вообще... Я тупо в шоці. Як по класиці заходимо, дивимося на все. Тут вообще у нас якийсь гігантський прямо конструктор.
Угу.
Дивимося. Це у нас Супер Маріо. Це Супер Маріо, це квіточки. Ого! Дивіться, як це красиво! Тут є дуже багато всяких таких от конструкторів.
А там Сань.
Ого! До речі, підписники, ой, підписники, вгадайте, чому тут все стоїть прямо так? Через того, що Lego Star Wars вже двадцять п'ять років.
Ого.
Lego Star Wars йому двадцять п'ять років, і тепер вони ставлять все Star Wars. От просто, от якщо ви мені не вірите, просто подивіться на це.
Це все зробили з Лего. Петюню. Просто подивіться, наскільки воно огромне.
Угу.
Тупо гігантське. І ще дивіться, тут є така штучка. І тут можна скласти свого персонажа. Вот, вибираємо любу голову. От, от таку, наприклад. Вибираємо любе тіло і волосся. Або, ні, стоп, це аксесуарчики. Я знайшла якісь такі аксесуарчики. Зараз візьмемо щось інше. Не поняв. Ладно, давайте. Пофіг. Так. Тут є куча всякого прикольного, інтересного. Тут є дуже багато чого. І ще тут є, дивіться, яка штучка. О, дивіться.
Bonjour.
Ого. Дивіться. Снимай, снимай, снимай. От такий вот щит Капітана Америки, Марвел. Йой. І дивіться, дивіться, що тут є. Тут є такі от штучки, і можна, можна, можна купити, можна купити стаканчик, і в цей стаканчик можна набрати максимум деталек, скільки влізеться. Всі ці деталі можна собі брати, якщо купити стаканчик. Круто. Ладно, поїхали далі. Предложили попробувати всякі такі штучки.
Да. О. <laughs> Смачно?
Супер мега вкусно.
Скажи мерсі.
Я сказав же. Це дуже смачно.
М.
Просто подивіться, яка тут у нас красота. Гігантське все. Короче, просто подивіться, яка тут красота. Тут у нас всякі цукерочки, там у нас всяке не то. Тут у нас три гігантських ігрушечних магазина. Ми зараз на другому поверсі, то перший поверх. На третьому поверсі, знімай. Там... Мене знімай. Мене знімай. Там, там всякі кафешки, ми перше пошопимось і потім підемо. Ми знайшли мікроманію. Go туди. Куча всяких.
Да.
Тут є все на світі, просто подивіться.
Ті диски, всякі такі штучки, всякі ігри. Так, туди не можна. Там PlayStation чотири є. А, а там. Тут всякі фігурки, тільки я цих всіх персонажів не знаю. Це аніме, я аніме не дивлюсь, так що все. Тут всякі ігри. Просто подивіться, це рай дисків. Це все це диски, вот. Це все диски для всяких PlayStation. Тут навіть вот. Можна попробувати пограти, тільки ні. Бо це платно. Тут, тут все для PlayStation прекрасно. Я не знаю, що це таке, но тут. О, дивіться, тут ці карточки Twitch. Ого. Тут всякі. Так, код не показуємо. Короче, це дуже прикольні карточки. Там якась ще. Все. Ой, до речі, тут музика, так що я не знаю. О, Xbox. О, такий от. Так. Ну, тут всякі ігри, так що, ну, якщо буде щось цікаве, то ми включимося. Дивіться, наскільки це все гігантське. Ей! Ми що там затрималися? Пускайте до мене.
Саня?
Нащо ми спустилися? Все, давайте продовжимо. Продовжимо наш шопінг. Правда, тут а, всякі отакі от магазини з одягом, з капцями, всяке таке. Тут нічого інтересного не буде, ми тут пошопимось. Ну і все, якщо буде навіть щось інтересне, то я включусь. Ми не встигли зняти, бо він швидкий.
Ми ще не виходимо.
Ми не виходимо? Круто. Просто подивіться, тут все стекло і видно всіх людей, все видно. Знімай, знімай. Навіть мікросхемки видно. Страшно, якщо вони зламаються, буде страшно. Вот, ми поїхали вниз. Круто.
Ми виходимо. Так. Так, до речі, ми, я ще собі купив отаких от футболочок. Футболочки, футболочки, я люблю футболочки. Я вам їх не буду показувати, щоб ви потім офігели, коли дивили, див, див, будете дивитись мої відео. На. Купили, купили очочі, панамочку і летимо в Дубай. Летимо в Дубай. На отдых. Я детектив Джобс. Я детектив Джобс. Ви заарештовані за те, що ви, за те, що ви не підписані на канал. Якщо ви не хочете попасти в тюрму, то швидко підписуйтесь на канал і ставте лайки. Нарешті їдемо на третій поверх, щоб поїсти. Це було дуже довго, щоб. Подивіться, до речі, які вісюльки красиві. Ми вже, ми вже майже прийшли. Зараз будемо шукати Макдональдс. Я його бачу. Виїжджаю. От там Макдональдс. До речі, просто подивіться на цей вигляд. Просто подивіться, наскільки огромний цей торговий центр. Це жесть. Це стекло, до речі, майже таке, як я. Все, пішли їсти. Ми вже прийшли в Макдональдс, так що йдемо заказувати наші блюда. Що ж я дитина маленька? Я буду заказувати. Так показую. О, тут є російська мова. Нет. Э, здесь. Так. Карточкою. О, зараз будемо собі вибирати Happy Meal. Happy Meal. У мене немає бургера. У мене немає бургера. Це жесть. А що? Ні, стоп, я хочу бургер. Ано. Прийдеться, напевно, заказувати віддільно. Через того, що у мене в Happy Meal немає бургера, ми, я вирішив купити обід великий матч. Сюди. Так, з чим, е, ну, делюкс. О, я думаю, Біг Мак. Біг Мак. О. Ого. Я Ну, давайте картоплю делюкс до соуса делюкс. Соус делюкс. Так, що будемо пити? Я хочу апельсиновий сік. Ого! Так. Я хочу з шоколадом. Ого, це що таке? Все. Заказали. Давайте я вже включусь, коли нам вже принесуть заказ. О, нарешті. Підписники, перед тим, як я вам, перед тим, як ми почнемо їсти, я вам дуже хотів розказати. Просто подивіться, з чого я виріс. Тобто, я просто знімав відео «Всім привіт», я там розказував всяке. Просто подивіться, де я зараз. Ми зараз в Макдональдсі. Я заказав їсти.
Угу.
І щоб ви розуміли, наскільки, наскільки я сильно налякався, я просто почув, як вони казали п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три. А в мене ж сорок, в мене цей, в мене номер наказ, заказу сорок вісім. І знаєте, що, і знаєте, що мене спасло? Я просто замітив, що там на столі стояв стаканчик з цією наклеєчкою. Оцей стаканчик стояв з наклеєчкою сорок вісім. Все, підписники, якщо ви щось їсте, цей, приємного апетиту, а ми зараз будемо теж їстоньки. Все, давай, я так всім. З вами був я, ПрочікМікс. Цей день був дуже прикольний, він вже підійшов до кінця, на жаль. Ми, ми закупились. О. Ми смачно понямкали і подивилися на всякі дуже красиві штучки. Так от, з вами був я, ПрочікМікс, і всім bye-bye. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки. Що знаєш? Не знімай.